Валентин Герасимович Болдирєв. Талановитий портовик Валентин Болдирєв в юності зовсім і не мріяв про цю професію. Валентин Герасимович хотів стати залізничником. Та доленосна поїздка до Одеси змінила все. Він вступив до Одеського інституту інженерів морського флоту. Одразу після навчання Валентин Болдирєв поїхав працювати до Латвії. Лише через 13 років він з родиною повернеться до України, працювати в новому порту Южний. Тоді, в 1979 році, він назначений помічником начальника порту Южний з техніки безпеки. Валентин Болдирєв за роком рік спостерігає за розбудовою порту Южний. За цей період Валентин Герасимович зарекомендував себе досвідченим та ініціативним спеціалістом. Він піднімає рівень питань з охорони праці на наукову основу. За його ініціативи в порту розроблені довготривалі програми з охорони праці. В 1994 році його посада називається заступник начальника порту з охорони праці, а з 2005-го він начальник відділу охорони праці. Не дивлячись на кадрові зміни, рівень захисту працівників порту залишається високим. Болдирєв Валентин Герасимович протягом довгого часу приймає активну участь в суспільному житті порту та міста. З його легкої подачі в Южному організовано дитячий яхт-клуб. Це перший осередок вітрильного спорту в Южному. Там Валентин Герасимович був і керівником, і порадником. Тренувальним судном стала яхта «Кадет». Її Валентин Герасимович привіз з Латвії самотужки. З 1991 року Валентин Болдирєв створює газету «Портовик», яка висвітлює всі події порту Южний.
Когда в 61 году приехал сюда молодым человеком, еще после армии, там 23 мне с небольшим года было, и на Приморском бульваре видно там, что яхты ходят. И мне все, ну, как бы, я с центральной России приехал, моря там нету, речка есть, но на нем такие парусные не ходили. И все, думаю, как они против ветра ходят. Вот это. И такая мечта у меня появилась, чтобы, ну, научиться управлять яхтой.
В 2009 році Валентин Болдирєв очолює музей порту Южний. До того, як стати директором музею, Валентин Герасимович почав збирати унікальні історичні відеоматеріали. Це розбудова порту Южний, становлення Одеського припортового заводу та забудова міста Южне. На кожну подію Валентин Болдирєв брав свою відеокамеру та фотоапарат. Тому на даний момент Валентин Герасимович володіє безцінною колекцією архівних відеозаписів становлення нашого краю.
Неважливо, який ти українець, південний чи північний, західний чи східний, ми всі тут живемо і працюємо на благо України.